Оборонців. Наш безпілотник «Вінчестер» із рушницею може полювати не тільки на дрони, але і на піхоту. До таких висновків прийшов аналітик Forbes Девід Акс. Так він аналізує одне із нещодавніх відео, на якому один із дронів «Вінчестер» вистежує та підриває російські безпілотники. Як зазначає Акс, під час завдання один із операторів скористався можливістю і атакував ворожого солдата, який трапився на шляху дрона. Більшість дронів – це системи одноразового використання, які підривають ціль і самознищуються у процесі. Однак «Вінчестер» оснащений рушницями. Це багаторазова зброя, яка може завдати безліч ударів, перш ніж він самоліквідується або буде збитий. Водночас, зазначає аналітик, у таких дронів є недолік. Рушниці найкраще працюють на близькій відстані через розсіювання їхніх пострілів. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Геннадію, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас, і слухачів, глядачів вашого каналу, і слава Україні.
Героям слава. Пане Геннадію, от е, якось таке враження, що вже ну, майже день у день, принаймні тиждень у тиждень ми е, бачимо все нові й нові розробки військові і, здається, реалізуються потроху якісь фантастичні фільми, які ми дивилися. От зараз дрон, який може літати і стріляти із рушниці по інших дронах або по піхоті, це щось досі, здається, тільки із фантастичних фільмів. Аж тепер е, Forbes, їхні аналітики відстежують, що таке вже робить українська армія. Ем, чи можна це тиражувати і масштабувати, чи можна, за вашою оцінкою спеціаліста, зробити більш ну, надійною, стійкою, прогнозованою подібну зброю і подібну техніку? І що це нам дає?
Ви знаєте, вибачте за, за мою посмішку, коли ви говорили, це не для не до вас, а, наприклад, до Форбса, який в який, ну, побачив одні кадри і почав стверджувати. Я от, знаєте, так от вам, використовуючи туман війни, війни, скажу, що якщо би це видання, його фахівці хоча би побачили три відсотки, що і як робиться, які плани, які вже досліди проведені з різними взірцями, ну то їм було би мінімум на півроку що про що писати і сильно дивуватися. Чому я завжди в кожному виступі у вас на каналі, на інших телевізійних каналах завжди говорю, звертаючись до м- старших, дуже старших за віком офіцерів українських збройних сил, що давайте дорогу молодим креативним офіцерам, зокрема, тому що є з того велика користь. І то, що ви зараз от на екрані показали, це одна стомільйонна частина того, що насправді Е, <clears throat> е, ну, що насправді відбувається? От, е, щодо цієї моделі, ну, вона має право на життя, але ми маємо, от ви добре сказали, ті моделі одноразові, а це, а це дворазово. Тобто, ну, два постріла зробили, треба повертатися на базу, перезаряджатися, змінювати акумулятори. Ну, добре, чи це погано? Ну, така особливість. Щодо ураження, щодо ураження військового російського, то, ну, стрільнути він по ньому може.
Угу. Угу.
А от, ну, стрільнути, ну, навіть попасти. Але якщо він заряджений, наприклад, дробом для знищення Б П Л А, то росіянину той дріб буде, ну, він такий буде легкий триста, який буде сильніше, скоріше бігти, десь якийсь собі там джгут, бажано, щоб на шию наклав, от, там буде десь перев'язуватись, то все. Але от коли прилетить конкретний F P V-дрон по ньому або по групі його товаришів, ну там відразу буде такий, відразу буде їхній кацапський фарш.
Угу.
Тому в даному випадку, в прямому, так сказати, в прямій ком-, в прямому коментарі, чи має ця модель право на життя? Має. Чи є ця модель прорив проривний? Ну, добре, хлопці зробили, реалізували ідею, спробували, вийшло, тішимося, можемо, мо-, є підстави використовувати цю модель для виконання певних завдань. Тобто вона має бути, має бути в арсеналі наших, е, ну, з, з, як воно, під, е, е, елементів аеророзвідки, е, от тими всіми, хто займається Б П Л А, як один з інструментів.
Угу.
Таких інструментів має бути в них на озброєнні, ну, кілька десятків в певних кількостях, щоб виконувати різноманітні завдання, в тому числі, в тому числі і протиповітряної оборони, в тому числі знищення Б П Л А, наприклад, ворога. Якщо з'явилися, наприклад, над полем бою Б П Л А такого типу, F P V і інші, а зокрема, краще, звісно, мавіки і розвідка, мають вони летіти і, тако, і таким чином знищувати. <clears throat> Якщо є можливість, то ми маємо, хто дотичний до тої справи, то знає дистанції ураження, яким чином, ну, я про це можу розповідати після війни багато і довго.
Угу.
От. Щодо, щодо того...
Ми заодно застовбимо час, так би мовити, пане Геннадію, обов'язково розпитаємо у вас тоді, коли вже буде можна про це говорити.
<laughs>
Але от я розумію, що важливий акцент, ну, який робить Forbes в даному разі, що цю техніку, за їхньою оцінкою, можна використовувати більше, ніж один раз. Скажіть, будь ласка, у контексті вартості, швидкості виробництва, кількості ресурсів українських, Чи це важить от в даному разі один, два, п'ять разів використати безпілотник або тільки один раз використати, використати безпілотник? Це багато означає для армії, для країни зараз чи ні?
Ну, безумовно, якщо можна використати зброю декілька разів, один раз або декілька разів, то великі плюси тоді, коли йде декілька разів. Чому? Ну, тому що треба її, ну, на, на наступний видаток в грошах, ну, гіпотетично кажу, це е, вартість електроенергії, щоб зарядити акумулятори і зарядити, от в даному вик-, е, випадку патроні. Ну, давайте рахуємо тридцять шість гривень, тридцять сім, ну добре, візьмемо якийсь там суперякісний набой, п'ятдесят гривень за постріл. Ну от плюс-мінус. А якщо брати патрони, то я кажу, е, вартість одного патрона, от, наприклад, вартість одного звичайного серійного патрона, да? Ну, тобто там з недорогих фірм, тому що тут не на качок, тут на тих, на наших противників, то там можна і менш дорогі патрони, тобто більш дешеві, менш дорогі, більш дешеві патрони, вартістю там тридцять п'ять-тридцять шість гривень, от, з наважкою тридцять два грами можна використовувати, і полетить так, аж гай шумить. Тому що, щоб завалити от того, який двоногий там ходив, то треба е, таку, ну, у нас свинцева кулька, якщо в броню попаде, нічого не буде, але буде такий струс, що пару днів буде лежати і ледь дихати. Але питання стоїть, щоб він взагалі не дихав, а не там, як його там, страждав.
Угу.
У нас, ми, ну, ми ж цивілізована нація, ми маємо, використали і все, і мінус відразу. Так що, ну, нам є над чим працювати, і, кажу, креативні інженери це роблять системним чином. І я тішуся, що, ну, що, вон, що, що це українці і вимислюють різні, різні, різноманітні речі використання і БПЛА. Між іншим, хочу зазначити, що десь в двадцятому чи в дев'ятнадцятому, чи в двадцятому році БПЛА українські еф пі ві-дрони на оптиці були представлені Міністерство оборони, і Міністерство оборони України сказало, що вони в них не, не нуждаються, вони не потрібні, ну, не мають куди їх ставити.
Угу.
Щоб ми розуміли, між іншим, і дрони, які мали би використовувати бути на морі, на, на воді, теж були, була інформація, що вони не потрібні.
Угу.
Я, власне, спілкувався з розробниками, дивився ті фотографії з випробувань, які представляли. Тобто, розумієте, що і з часом, і врешті-решт Міністерство оборони розумнішим стає, Деякі люди, <laughs> які приймають рішення. Ну, десь от так, от, от така, е, як його, багатогранна відповідь на ваше одне запитання.
Угу. Пане Геннадію, ну ви торкнулися зараз однієї з важливих дуже тем, про яку теж говорять і з приводу якої є певні новини. Дрони, які використовують оптоволокно для зв'язку із базою, дрони, яким не може протидіяти РЕБ. З'являється інформація, що в Україні вони подешевшали. І дивовижним чином подешевшали чи дешевшають зараз у процесі цьому, а, тому що комплектуючі китайські до них стали дешевшими. І тут, ну, просто дивовижа. Не було би а, добра, так лихо допомогло. А, китайські виробництва збільшили, розігнали свої потужності, тому що до них надійшло багато російських замовлень. А, і а, українці заявляють, що вони купують фактично у тих же таки підприємств котушки з цим оптоволокном і а, певні базові а, такі плати, які забезпечують зв'язок із цим дроном. Відповідно, якщо раніше йшлося про вартість такої катушки у п'ятсот доларів, то нині вона уже зменшується у, точніше, про дві з половиною тисячі, то тепер вона зменшується до п'ятисот доларів, але кажуть, що українська подібна катушка, якщо трішки вкласти у виробництво, могла би коштувати сто п'ятдесят. От можете розставити тут трішки акценти? По-перше, чому зараз ми дедалі частіше кажемо про ці оптоволоконні дрони, як про щось хороше і проривне, так реби а, їм не заважають, але, не знаю, дерева, будівлі їм теж не заважають. Оптоволокно повинно якось, а, як дріт, просто роз, розкручуватися, розгортатися. Як це відбувається? Чому вони відіграють зараз таку роль, що росіяни їх масово закупають?
Я вам просто позначу для глядачів, на, на звичайному прикладі от такого дротика. Тобто, якщо взяти, ну це просто для зарядки, але я покажу. Якщо взяти оптоволокно, то в напрямку на розрив воно там досить сильно потужно тримає, а, на, а при згибі і, або при петлі його так можна зламати. Хоча, ну, вони використовують там спеціальне, спеціальне оптоволокно, яке більш витривале, але <clears throat> на сьогоднішній день вони е, виконуються політ не такий, там, як, знаєте, як колись був хаотичний еф пі ві, не то, що хаотичний, а з зміною <clears throat> курсів, висот, тому що він за собою нічого не тягнув і нічого не може зачепитися.
Угу.
А при використанні оптоволокна використовуються там певні, певні стратегії в польоті, певні для того, щоб змінімалізувати можливість обриву опто, оптоволокна. Хоча на сьогоднішній день вже є випадки, коли на фронті зустрічались взірці еф пі ві дронів російських на оптоволокні десь біля десяти кілометрів за лінією фронту. Але це більше десяти Не було інформації, що були помічені, помічені ці дроти. Це е, нове визвання. Я хочу зазначити вам, ви сказали, кожен день е, щось нове, але е, щоб наші глядачі розуміли, як швидко все просувається вперед, то е, дрони, які були вироблені, пам'ятаєте, там ті мільйон дронів були вироблені на початку минулого року, осінню двадцять четвертого року, були безнадійно застарілі вже.
Угу.
Ну, щоб глядачі розуміли, безнадійно застарілі. Тому хочу вам сказати, що щонайменше кожних чотири місяці, от мої друзі визначили таку, таку, таку відстань в часі, ґрунтовно змінюються технології в даному, в даних виробах. Ґрунтовно змінюються. Тобто, то, що було накопичено в технологіях, випробувано, доведено і, і з можливістю поставки в, в військові частини, ну, ґрунтовно змінюється кожні чотири місяці.
Угу.
Тобто технології так пруть вперед. І тоді, коли деякі наші політики кажуть, ми тут сто-п'ятсот мільярдів мільйонів випустимо, у мене так завжди в голові, чого випустимо? Тому що ми маємо казати, ну, мали би казати, що такої моделі, ну, ніхто не такої моделі, ми от робимо все для того і будемо випускати нові-нові речі в, в зв'язку, як його, з, незважаючи на те, що йде у зміна технологій.
Угу.
Тобто ми будемо використовувати нові технології при майбутньому використанні. Але в деяких випадках це не тільки модернізація цього обладнання, а в деяких варіантах, ну, принципова зміна. Робили один тип обладнання, а коли нам треба впроваджувати нові технології, треба ставити більш потужні двигуни, а це значить нова рама, а це значить нове наповнення, і виходить якби новий тип БПЛА, а тільки від старого там болтики, гайчики, гаєчки е, лишилися.
Угу.
Я так, знаєте, просто кажу на простих прикладах.
Пане Геннадію, а от тоді виникає питання, а що ж тоді е, варто інвестувати? Е, кажуть виробники, що їм треба масштабніші замовлення, це може зробити тільки держава. Поки держава замовить, вони вироблять, це застаріває. А, у розробки інвестувати, за кордон продавати. Що можемо зробити ми? От я тоді розумію, під ваші слова, що напевне спрацьовує найкраще замовлення напряму і, напевно, найефективнішими з боку українців будуть просто донати, щоб конкретні військові частини могли купувати і замовляти те, що їм конкретно зараз потрібно. От їм на передовій може допомогти зараз такий тип дрона, вони куплять скільки, скільки їм будуть здатні виготовити.
Ну, ви знаєте, має бути державне замовлення, тому що е, виробник говорить, що в мене через три місяці буде готове от, от таке, А от таке і от таке. Зробили б випробування, прийшло, і тоді держава е, робить замовлення. Нам цього там тридцять тисяч, триста тисяч, триста тисяч, п'ятсот мільярдів мільйонів. І тоді держава, і я, це про що говорить, що фахівці, які мають повноваження від держави, мають співпрацювати дуже плотно з виробниками і розробниками, тобто з розробниками і виробниками цієї продукції, і заздалегідь казати, от цього нам треба тридцять тисяч, от цього нам треба стільки-то, а ті представники держави мають жорстко працювати з Збройними силами України, з фахівцями, з фахівцями, ще раз кажу, а не просто так, дайте нам сто-п'ятсот того, чого, ну що у вас там є? Ні, так воно не є. У нас є е, ну, якби новий рід військ, да, що стосується безпілотних систем, і вони мають бути законотворчими, законодав, законодавцями цього всього.
Угу. Пане Геннадію, тоді можна одне конкретне запитання?
Їм...
Якщо техніка швидко застаріває, коли застаріють дрони з оптичним волокном?
Ха, добре питання. А вони можуть застаріти, знаєте, в той, в той момент, коли е, з'явиться серйозна протидія дронів з, на оптичному волокні. Тобто на, на другий день, як буде е, розроблена система, не так скажу, впроваджена система е, протидії цим дронам, да, оптоволокно, воно може бути вже застарілим і вже, е, буду, я, вже ведуться роботи, і що, що зробити ще краще.
Розриву волокна.
Тобто настільки все швидко рухається, що е, ми, як звичайні громадяни України, маємо, знаєте, ну, так як ми трошки люди старші, ми не всюди можемо встигнути, то треба просто донатити на Збройні Сили України, обрати е, чи конкретного волонтера відомого, е, чи групу, яка займається тими речами, і донатити їм для того, щоб в них були фінанси для просування цієї ідеї.